Усім привіт! В продажі NISSAN QASHQAI, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2016 рік випуску, 1.6 дизель, 6-ступенева коробка передач механіка, повний привід, на дуже крутій комплектації. Тож передивляйтеся відео до кінця, все вам поступово розкажу і покажу. Автомобіль весь в рідній фарбі, на 18 оригінальних легкосплавних дисках на зимовій гумі. Ось такий має крутий високий кліренс, ідеально підходить для наших доріг. Так класно, сучасно автомобіль виглядає, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Також по комплектації у нас безключовий доступ, лінзована максимальна оптика, денні ходові вогні, парктроніки 360, також і камери 360 попереду, на дзеркалах, позаду. Буде комфортно паркуватися, протитуманні фари з такими хромовими вставочками, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Вікна всі оригінальні, включаючи лобове, шестірочка у нас. Також, до речі, лобове у нас з підігрівом, така у нас йде спіралька по всьому склу. Тут на камеру воно не передається. Є окрема кнопка, її вмикаєте, і зимою лобове скло розігрівається буквально за хвилину. Не потрібно буде довго прогрівати, щоб розморозити його. Вікна також передні заламіновані, а задні затоновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв і не нагрівався салон. Ну, практично в всіх автомобілях, які йшли в Швейцарії, так іде. Позаду є фаркоп, розетка, як і говорив, парктроніки, задня камера, такий спойлерочок. В даній комплектації у нас панорами немає. Для когось це плюс, для когось це мінус. Також оптика вся, що спереду і ззаду, ціленька, без тріщин, без запотівань, все в доброму стані. Ніяких м'ятин, царапин, сколів по кузову, повторюсь, немає. Безключовий доступ на передніх дверях. Вікна, які гори, всі оригінальні, включаючи лобове. Зараз перевіримо його товщиноміром. Також кузов такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз скрізь пройдемося. Він у нас весь в рідній фарбі, ще раз нагадаю. 186 тисяч пробігу. Ось також надаю VIN-код, собі фіксуйте. Також його додатково пропишу в описі під відео. Там так само знайдете всю інформацію по комплектації, номер телефону, ціну. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Або пишіть на Viber, Telegram чи WhatsApp, як вам зручніше. Так, ця кришка у нас пластикова частина, вона не пробивається.
Такий практичний колір, сірий металік, не так часто потрібно його буде вам вимивати, дуже легко мити, не потрібно навіть витирати. Собі змили осмосом, проїхались, вода стікла, ніяких потьоків, нічого не видно. І зараз покажу салон, комплектацію всередині. Також у нас в комплекті два ключі, безключовий доступ, як я говорив. Такі у нас наклеїчки захисні зі заводу. Також у нас дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням. Тут у нас все регулюється, електропакет по всіх вікнах. Ось такий у нас салон на тканині, сидіння у нас з підігрівом, шкіряне мультифункціональне кермо, управління повним приводом, підсвіткою, також фарами, система старт-стоп, також антизанос вмикається. Потолочок не прокурений, не протертий, все тут добре, ніяких посторонніх запахів в автомобілі немає. Два ключі, як я говорив, шестиступка, система запуску двигуна без ключа, двохзонний клімат-контроль, така розеточка, вже навігація така сучасна, автозатемнення дзеркала. Ось так все виглядає. В такому стані у нас пасажирське сидіння, дверна карта, торпеда, такий у нас рояльний лак, вставочки. Також тут у нас йде така неонова підсвітка. Бачите, ось так в темноті воно буде краще видно. Зараз заведу автомобіль, вона починає світитися. Вечором буде краще це все видно. Такі у нас обивочки зі шкіри, щоб вам було зручно, м'яко, нічого не скрипіло. Все так дуже якісно, гарно зроблено. Такий недешеві матеріали тут цього автомобіля. Великі дзеркала, дуже хороша оглядовість. Також у нас є асистент утримання в смузі, також асистент ближнього і дальнього світла. Автоматично у нас вмикається навігація. Можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику через Bluetooth, USB, радіо, диск. Коли вмикаємо задню передачу, автоматично вмикаються камери 360, парктроніки, і тут виводиться на це табло основна задня камера. Ось так буде комфортно вам паркуватися. Також двозонний клімат-контроль для водія, для пасажира. Це у нас обдув лобового скла, підігрів дзеркал і заднього вікна, а це у нас суто підігрів переднього вікна, як я говорив. Собі зимою включили і за хвилину вікно вам розморозиться. Так само кермо, зверніть увагу, нічого не затерто. Тут все по оригіналу, нічого не накрасилось, не перешивалось. Все тут у нас добре. Зараз покажу вам задній ряд.
Ось такий у нас задній диванчик. Так само тут пройоми, нічого не побито ремнем, дверні карти не зацарапані, все в охайному стані. Диванчик не продавлений, практично позаду ніхто не їздив. Також є підлокітник з підстаканниками, такий карманчик, тут карманчики. Дуже комфортно позаду сидіти. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Плюс тут, нагадаю, де така підсвіточка неонова. Така класна, приємна атмосфера автомобіля, коли він в гарному збереженому стані на крутій комплектації. Перейдемо до багажного відділення. У нас фаркопчик безрозйомний, парктроніки, камера. Тут у нас присутня. Ось такий у нас багажник, шторочка, все є. Ось так у нас він ділиться на два відділа понизу. Ось так можна поставити поличку, собі положити речі, щоб не літали по багажнику або сюди. Також корисно, так зручно придумали. Тут у нас повний ремкомплект. Ось такий. Ось так у нас все виглядає. Також система кріплення Isofix для дитячого крісла. По цій стороні так само у нас без зауважень. По пройомах, по днищу корозії абсолютно немає. Автомобіль Швейцарії, сухої країни, ще раз вам нагадаю. В такому стані у нас диванчик з цього ракурсу, просто як новенький. Безключовий доступ в пасажира так само присутній. Тут у нас під резинками. Все тут у нас гарно. Це у нас бруд. Це бруд, то я витираю пальцем. Нічого ржавого абсолютно немає. То я протер. Так само пороги захищені у нас тут понизу пластиком. По пройомах нічого не крутилось, не вертілось. Ще один дублюючий VIN-код. Ніякої корозії, як я говорив, немає і не мало бути. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вся сервісна історія у нас електронна в даному випадку. Тут у нас документація, техпаспорт швейцарський, VIN-код, 5 місць, 1,6 дизель, 96 кВт, 16 рік, 12 місяць. Практично майже 17 рік початок експлуатації автомобіля. Ця інформація про попереднього власника. Автомобіль купувався в Швейцарії від першого власника. Завжди був у них в руках. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, шумоізоляція ціленька.
По болтах так само нічого не кручено. На капоті, на крилах, як бачите, фари, всі бірочки на місці. Саме тут по телевізору, по бамперу нічого не знімалось. Саме тут бірочка, фари всі оригінальні, крила тут, капот, кромка капота. Нічого ржавого абсолютно немає. Так само болтики, зверніть увагу. Тут ці різні агрегати без корозії. Все просто як зі заводу виглядає. Це наша Швейцарія, не путайте їх з країнами Норвегія, Швеція і так далі. Тут зовсім абсолютно інша якість обслуговування, утримання автомобілів, тому вони завжди в такому приїжджають стані. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань абсолютно нічого немає. Це у нас надійний, провірений часом 1.6 дизель, як і 1.5, і 1.6, 2.0. Ці двигуни дуже класно себе зарекомендували у нас на ринку України. Дуже гарно, виносливі, будуть дуже довго вам служити. Bosch акумулятор. Ось такий у нас автомобіль. Ще раз покажу вам його зовні. Нагадаю, 2016 рік випуску, 1.6 дизель, шестиступенева коробка передач, механіка, повний привід на дуже крутій комплектації, 186 тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Зараз у нас він заведений, працюють денні ходові вогні, тобто вже ближній світлофар вам не потрібно буде вмикати постійно. Воно автоматично вмикається при заведенні. У нас парктроніки 360, камери 360, асистент утримання в смузі, також асистент ближнього і дальнього світла. Дуже така класна комплектація. На крутих легкосплавних оригінальних дисках, на зимовій гумі, ще з хорошим протектором, не один сезон вам відслужить. Понизу у нас захищений пластиком в таких критичних місцях, де може вибивати камінням. Фаркопчик, розетка, все є для вашого комфортного використання. З таким високим кліренсом і повним приводом автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. І нагадаю, можлива також доставка по Україні. До речі, задня оптика так само у нас максимальна. Дуже класно буде світити вночі або в темну пору доби і вирізняти машину в потоці. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Також нагадаю, у нас лобове скло так само з підігрівом. Цією кнопкою нам вмикається. У нас шестиступка, 1.6 дизель, повний привід, гарний високий кліренс. В поєднанні з цим автомобіль вас виручить на різних ділянках доріг. Ось такі у нас оберти. Також у нас навігація, Bluetooth, гарна така атмосферна підсвітка по салону. Дуже гарна, комфортна машина по шумоізоляції, так само по динаміці, комфортно себе почуває на трасі, на випередженнях, на обгонах. Такі у нас оберти. Такий у нас класний збережений салончик. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв. Огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також всю інформацію по автомобілю надам в описі під відео. Там так само знайдете номер телефона і ціну. Також там публікую посилання на телеграм-канал, Viber і Instagram. На тих мережах так само публікую всі автомобілі. Отож, де вам зручніше переглядати, там підписуйтесь і переглядайте, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів. Тож, всім дякую за увагу, до зустрічі!